Накипіло з Володимиром Носковим.
Друзі, ще раз всім доброго ранку і починаємо говорити про платні медичні послуги, за що платим, платитимемо у лікарнях та е, поліклініках. Хочете комплексне обстеження, ну, із аналізами, але на це немає спеціального направлення від сімейного лікаря, будьте готові сплатити за розцінками поліклініки. Бажаєте в стаціонарі обрати собі конкретного спеціаліста, в якого лікуватиметесь, теж приготуйтесь сплатити в касу. Це такі найяскравіші нововведення, що нас чекають цього року в закладах мережі охорони здоров'я. А річ у тім, що із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року частина медичних послуг у державних та комунальних лікарнях стала платною. Це нововведення є частиною реформи, присвяченої на підвищення прозорості фінансування медичної системи та боротьбу із неформальними платежами, ну, простими словами, із корупцією. Рішення про запровадження платних послуг ухвалив Кабінет міністрів улітку дві тисячі двадцять четвертого року. Про це нас інформує Міністерство охорони здоров'я України. В профільному міністерстві заспокоюють, що безкоштовною залишається допомога, яка передбачена програмою медичних гарантій. Платними будуть додаткові послуги для забезпечення прав пацієнта, прозорості та доступності інформації. Кожен заклад охорони здоров'я повинен оприлюднити на своїх офіційних сайтах, сторінках у соцмережах, на плакатах, стендах у лікарнях перелік послуг, прейскурант і чітко визначений розрахунковий рахунок для оплати таких послуг. Про які саме додаткові послуги йдеться, де шукати перелік і розцінки послуг, що робити в разі, ну, якщо вас у лікарні змушують розплачуватися кешем, а не безготівкою. Про це далі будемо говорити із директоркою Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Вікторією Мілютіною. Пані Вікторія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Вікторія, що змінилося із першого січня для середньостатистичного пацієнта Харківської поліклініки або лікарні?
Е, власне, е, в електронній системі, ну, що змінилося? У нас прац-, продовжує працювати програма медичних гарантій. Е, і в електронній системі охорони здоров'я України, скорочення ЕСОЗ вам знайома, наразі тридцять один мільйон двісті шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять активних декларацій. Тобто для цих громадян і громадянок планові послуги за програмою медичних гарантій будуть надаватися і надалі безоплатно за умови наявності електронного направлення від сімейного лікаря чи лікуючого лікаря, а в разі потреби в невідкладній чи ургентній допомозі направлення не потрібне. Також без направлення в плановому порядку можна звернутися до педіатра, гінеколога, нарколога, фтизіатра, психіатра і стоматолога.
Тобто оцей момент, він залишається у повному обсязі. Отак, щоб ми одразу припинили всі маніпуляції.
Цей момент, цей момент фундаментальний, держава дбає про українців і людей, прирівнених в правах до громадян України. І зараз просто, ну от, ми проговоримо, про які самі додаткові послуги лікарні поліклініки йдеться, і де шукати переліки, розцінки послуг.
Да, да, ми все поговоримо, так.
Постановою Кабінету міністрів сімсот вісімдесят першої, затверджено п'ятого липня двадцять четвертого року, заклади охорони здоров'я, що які діють в організаційно-правовій формі державної або комунальної вла-, установи, можуть проводити а, додаткову господарську діяльність, передбачену їх статутами, і самостійно встановлювати за неї плати. Що, про що саме йдеться? Що перелік послуг з медичного обслуговування населення, які можуть надаватися за плату від юридичних і фізичних осіб, їх вартість має оприлюднюватися на сайті о, о, закладу охорони здоров'я і розміщуватися на інформаційних стендах, як ти вже сказав. Це обов'язково.
Але от давайте, давайте отут по, зараз одразу, так, а це мають людині дати банківський розрахунок. Чи ви зараз прийдете до того із лікарнями, що, наприклад, в регістратурі буде стояти банківський термінал? Можливо, ку ар-коди з'являться прямо на дверях кабінетів, людина підійшла, смартфоном все це швиденько считала, щоб не стояти десь там в чергах. Ну, зараз все, всі ці цифрові технології вже працюють.
Це буде коментувати Міністерство охорони здоров'я, тому що воно має забезпечити надання узагальнених роз'яснень щодо застосування цієї постанови про платні послуги, постанови сімсот вісімдесят першої. Тому ми зараз очікуємо е, роз'яснень від Міністерства охорони здоров'я. В будь-якому випадку це, це має бути все абсолютно е, безготівкове. Е, ну, давай, давай проговоримо випадки.
Угу. Так, так, так. Давайте, от я, знаєте, що хотів о, у вас запитати, от чи маєте ви, ну, приблизний хоча б розрахунок для скількох е, відсотків людей буде цікавою о, такий сервіс, е, такі додаткові послуги? Бо, безперечно, ну, те, що вони були і до цього, так, платні деякі послуги були, ну, не будемо з вами брехати, просто вони в інший спосіб велися.
Дивись, мета програми медичних гарантій, яку лідує, впроваджує о, Національна служба здоров'я України, це мета знизити неформальні платежі і фінансове навантаження на родину.
Давайте казати корупцію.
Я, ну, юридично, ну, можна різними юридичними термінами.
Ні, просто щоб це звучало не так м'яко, неформальні, та, та.
Подобається, мені подобається неформальне платежі. Але, але е, програма медичних гарантій, ну, якщо користуватися пацієнту програмою медичних гарантій, там, ну, повністю е, все е, можна отримати безоплатно. Якщо ми кажемо про випадки, за які юридичні або фізичні особи здійснюють повну оплату, це перше, надання послуг – це з медичного обслуговування населення без направлення лікаря, якщо немає направлення, окрім випадків, які я перерахувала, коли направлення взагалі не вимагається відповідно до законодавства. Це без направлення, ще раз повторю, можна звернутися до педіатра, гінеколога, нарколога, фтизіатра, психіатра, стоматолога. Також
Ви знаєте, я мав спілкування от буквально а, напередодні із знайомою лікаркою. Вона каже, ви знаєте, у нас бувають такі ситуації, приїжджає людина із-за кордону. Ну, всім відомо, що у нас це набагато дешевше лікуватися. І вона каже, все намагається собі зробити. І пройти повне обстеження, і пройти всі можливі і неможливі аналізи. Особливо згадала одну лабораторію е, комерційну, яка е, коли стала співпрацювати із ен ес зе у, е, так та вона каже, такі люди стали замовляти собі аналізи, я навіть їм кажу, а навіщо ви це робите? Ну це ж для держави дуже дорого, а вам це, ну, не, не, немає такої потреби. І от вона говорить, що у цьому плані це наведе порядок. От такий погляд я навожу однієї своєї знайомої лікарки, пані Вікторія.
Ну, я погоджуюсь, дійсно, щоб не було там зайвого додаткового навантаження на систему, пацієнт має отримати все за направленням лікаря. Да. Те, що, те, що потрібно зараз. Якщо немає направлення, то ну, а пацієнт бажає якісь там послуги отримувати, то це буде в нього можливість за самостійним вибором, тобто, ну, це якраз по постанові за випадки, за які фіз-, юридичні або фізичні особи здійснюють оплату додаткових послуг. Це в першу чергу такі послуги, надання послуг за місцем, ну, наприклад, проживання або перебування, це неважливо, за самостійним вибором пацієнта. Якщо лікар не призначає, а пацієнт бажає, і, ну, а лікар чому не призначає? Тому що відсутність показань.
Показань, так, так. А з іншого боку, хочу навести, пані Вікторія, страх пацієнтів, з якими мені довелося е, поспілкуватися, і теж, знаєте ж, під час підготовки нашого з вами ефіру готувався ж і читав там форуми всякі, і чого бояться люди?
А якщо немає,
Це те, щоб лікарі не видавали, е, значить, обов'язкові безкоштовні послуги за додаткові, за платні. От і такий страх теж у людей є.
я погоджуюсь, ну, у нас завжди страх, ну, якихось там, коли є певні зміни, да, ми боїмося змін, їх і так дуже багато в одиницю часу в нашому житті, особливо там під час повномасштабного вторгнення. Але е, в кожній е, ми шукаємо зрозумілі шляхи комунікації, будемо обов'язково, ну, хоч скільки треба разів роз'яснювати, які самі послуги входять в програму медичних гарантій. В е, закладах мають бути на сайт, е, ну, інформаційні стенди. Е, ми можемо, е, також у нас є на сайті теж повністю там карта, які будуть договори у закладів, які, що, що вони мають надати по договору. Власне, повністю має бути перелік послуг з медичного обслуговування населення, які надаються закладом за безоплатно за рахунок коштів державного або місцевого бюджету. Якщо ми кажемо про державний бюджет, то це програма медичних гарантій. Це має бути оприлюднено на веб-сайті закладу, розміщено на інформаційних стендах всередині закладу.
Так, давайте тоді пройдемося по а, можливих платних послугах, щоб наші слухачі і слухачки могли розібратися.
Давайте.
Угу.
Давайте. Ну, я вже сказала, що перше – це якщо без направлення, окрім випадків, коли ми не вимагаємо направлення. А друге, це можливо, що договора там з юридичними особами, ну, наприклад, якщо там е, додаткові якісь. Ну,
Це про огляди ви маєте на увазі, правильно?
далі, трошки, да.
Вчителі, поліція, П-, П-, Де Ес Ен Ес, оце ви маєте на увазі, так? Але вони і до цього були, як мені сказали, вони і до цього були платними, так.
Да.
Угу.
Ну, так, нічого, в принципі, нового все ж.
Так, отут момент один цікавий, це по м, обра-, обранню лікаря, пані Вікторія. Я, відверто кажучи, трошки був здивований цій новелі, тому що все-таки, коли я е, йду в стаціонар, я йду м, дійсно на лікаря, а не, вибачте, знаєте, на е, стіни там обладнання стаціонару, бо цінують руки лікаря. Чому вирішили все-таки, е, що якщо хочеш обрати собі лікуючого лікаря саме конкретного, то ти маєш за це заплатити?
Ну, власне, завжди самостійний вибір лікуючого. Ну, у нас, е, да, самостійний вибір лікуючого лікаря під час надання спеціалізованої медичної допомоги в плановому порядку, е, е, ну, це випадок, який, за який е, людина може, це розцінюється як додаткова послуга. Ну, в, в, в принципі, завжди так було, наприклад, пологи в нас завжди там чергова бригада. Якщо е, окремо якийсь спеціальний е, лікар, то це можна було, ну, розцінювати як е, ну, самостійний вибір лікаря.
Мгм. Ну тут, до речі, теж, ви знаєте, пані Вікторія, ви знаєте, тут якраз може критися корупційна складова, як я собі можу припустити, тому що, щоб домовитися з лікарем і не проводити, знаєте, там через офіційні ці моменти, домовилися з лікарем, віддячили його і його призначили там е, як чергового і так далі.
Ну, мета, мета взагалі,
Це теж такий дуже хиткий момент є такий.
Так, але...
І слухайте, пан, пан Володимир, хиткі моменти є у всьому, у всьому можна.
Ага.
Ну, я взагалі би хотіла, щоб у нас в стаціонарах как би була однорідна послуга. Да, безумовно, деякі люди йдуть на лікаря, але бажано, щоб рівень там стаціонара, рівень стаціонара був такий, що в будь-якому випадку, коли ти звертаєшся, як, а якщо це екстрена і невідкладна допомога, коли пацієнт в дуже вразливому стані, і, ну, і, і що?
Спеціалістів був у всіх високої якості, це правда, да. Ну так, так, так. А, значить, за, значить, тут доводиться платні палати підвищеної е, якості.
Так, так.
Ну, це за це платили, це, тобто це для нас не новина, правильно?
Да, це, ну, додаткові, це додаткові умови. Перебування в палаті з підвищеним рівнем комфорту і сервісу за самостійним вибором пацієнта, самостійний вибір лікуючого лікаря і е, надання послуг за умови відсутності показань, ну, які пацієнт там забажає, ну ми це вже проговорили, да?
Угу. А ви дивіться, от виходить так, пані Вікторія, а виходить так, що операція може бути як безкоштовною, тому, ну, наприклад, за екстреним викликом, планова операція, та, що входить в пакет гарантій, а може бути і платною, правильно, якщо вона, ну, не передбачає там якоїсь екстреності, якоїсь важливості, людина, можливо, хоче там або для краси вени собі зробити, та, ну, прибрати, або ще щось.
Якщо немає показання, пацієнт бажає.
Я правильно це трактую чи неправильно?
Ну, мені важко уявити людину, яка хоче робити е, собі операцію за відсутності показань, <laughs> якщо чесно. Ну, да.
Ну, я маю на увазі не настільки екстрені і серйозні, та різні моменти бувають.
Да. Так, да.
Да? Виходить так. Ну і теж о, масаж, я так розумію, це теж війде до додаткових послуг, наприклад, так?
Різні, да, додаткові послуги. Ну, якщо ми кажемо там, о, якщо людина отримує реабілітацію в плановому порядку за направлення, то дійсно там вона має отримувати все безоплатно. Якщо, наприклад, ну, якісь, ну, ми можемо багато говорити, щось називати, послуг вже можна придумати багато.
Угу. Ну, зрозуміло. Так, пані Вікторія, а тепер а як формуватиметься ціна? Бо люди тепер теж тут, знаєте, вже почалися різні толки, а як це буде формуватися, хто за цим буде стежитися, це визначає а, сама а, поліклініка а, вартість цін. Ми нагадаємо, що кому, е, поліклініка є, наприклад, комунальним, але не, правильно скажіть мені, неприбутковим підприємством, правильно?
Да, комунальне неприбуткове підприємство.
Не, та, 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 та. А вони можуть встановлювати розцінки, але не а, найвищі.
Е, ну, ціну затверджує власник. Розрах... Ну, заклад розраховує ціну в залежності від там певних економічних своїх показників, ціну затверджує власник.
Угу.
Е,
Ну, від того, що я поспілкувався із е, керівниками поліклінік, вони кажуть, що ми ще на стадії складень е, цих розцінок і вивішування інформації на сайти та на стенди, кажуть, якраз це питання, так, як, як сформувати ціну. А, і тут, кажуть, будуть включати і а, там, електрика, і комунальні послуги, і частково та, і ввійдуть амортизація, і обладнання. Це я просто розказую нашим слухачам, щоб вони розуміли, що може входити у складову а, цієї вартості. Ну і знову ж таки, якщо все-таки пані Вікторія а, звертається до м- пацієнта лікар із проханням кудись там щось там, як ми реагуємо, куди звертаємося, ну, бо ми вже знаємо, що тепер є, значить, гарантовані послуги державою, безкоштовні і платні додаткові.
е, відповідно до чинного е, законодавства, е, питання отримання платних медичних послуг, які не входять, не входять в програму медичних гарантій, перебуває в компетенції Міністерства охорони здоров'я України. Якщо якісь там е, питання, готівку, наприклад, просять, а не безготівковий рахунок, потрібно звернутися е, до керівника клініки, а якщо не допомагає, на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті один. Е, і е, е, власне, повідомити про це, що відбувається.
Ну, я тут ще хочу принагідно сказати, що а, нам зараз е, добре треба вивчити сайти і соціальні мережі своїх лікарень і поліклінік, тому що там вивішуються а, списки, наприклад, ліків, які є а, доступні для а, пацієнтів. Правильно я кажу все, е, пані Вікторія, якими можна скористатися в стаціонарі тому самому?
Так, ну, ну, чим, чим, ти, ви ж, пан Володимир, любите слово корупція і боретесь з корупцією, все, так сказати, тривалу частину свого життя. Но чим прозоріше, прозоріше інформація, чим більше людина розуміє, що тут надається, що і як, то тим менше можливості і менше, так сказати, лазейок для неформальних платежів, для корупції.
Ну, дуже цікаво буде нам через місяць поговорити, зустрітися, як це все запрацює, коли вже з'являться розцінки.
Обов'язково.
Та, ми будемо з вами продовжувати відстежувати. І, а тут ще, знаєте, момент, про який я подумав, як будуть з цими питаннями справлятися ну, в ФАПах, наприклад, фельдшерсько-акушерських пунктах, або ж у маленьких селищах, так, де, можливо, не такий доступний інтернет, і, очевидно, ще зіштовхнетеся і ви, і медики з різними питаннями, які доведеться вирішувати, але, ну, завжди з цього починається все із труднощів, із складнощів, просто так нічого не починається. Але відверто скажу, що я за те, щоб все віддавати прозоро, а не шукати кишеню. Я не вмію, відверто кажучи, оце м'ятися, запитувати, скільки я вам маю. Ну, не вмію я.
Ну, і це порушення ваших прав, пан Володимир.
Ну так, це порушення моїх прав. Я, я просто досі не навчився цього робити і, ну, ніяковію і червонію.
І не треба вже.
Та. Я думаю, що і не треба, і дай Боже, щоб у, а, такої потреби в мене більше не з'явилося. І якщо дійсно ця послуга буде надана якісно, то я за те, щоб спла-, сплатити. Головне, щоб було чим. Тому я бажаю нам теж добрих зарплат і щоб у нас була, можливо, у майбутньому контрактна медицина, щоб ми були, знаєте, як забезпечені на майбутнє, що називається, щоб ми знали, що нас чекає забезпечена, <laughs> забезпечена старість так само.
Дякую, пані Вікторія. Директорка Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Вікторія Мілютіна гостею радіоетеру була нашого. Вона розповідала про запуск додаткових платних послуг у поліклініках і лікарнях. Тож, будь ласка, уважніше тепер відстежуйте соціальні сторінки, сайти, стенди своїх лікарень. І в першу чергу, ще раз ми з пані Вікторією скажемо, це за будь-яким питанням з'ясовуйте у сімейного лікаря.
Пан Володимир.
Правильно, пані Вікторія?
Правильно, і я хочу наголосити важливий момент, що медустанови не можуть відмовити в безкоштовному наданні медичної послуги і натомість запропонувати платну послугу. Тут однозначна відповідь – ні, не можуть. Це порушення договору з Національною службою здоров'я України, і пацієнт має поскаржитися на нашу гарячу лінію шістнадцять сімдесят сім.
Оце буде жирна точка в нашій розмові і дуже важливо. Я дуже хотів почути відповідь і на це запитання. Дякую, пані Вікторія.
Дякую.
Друзі, це, власне, все, що ми з вам, вам встигли підготувати, розповісти у першому цьогорічному ранковому етері. Для вас програму провели випускова продюсерка Тетяна Федоркова, Володимир Носков, це я ведучий, і звукорежисер Алік Єхно. Зараз слухаємо новини.